Всім доброго ранку. Холодно сьогодні на вулиці зранку. По погоді показує, що дощ повинен бути, чи буде, чи ні. Але так хмарненько і холодно. Що холодно, то холодно. Зараз поставила картоплю, зварю супу, зварю гречки. Треба вийти трошки на вулиці попрацювати. Холодіна. А ти куди? Куди зібралась? Ой, бігти, бо вибігла, собакам подавала їсти. Та й летіть назад. На силу цього бармалея прив'язала, зловила. Ти й не їв, лежиш. Ні. Лежить борщ на місці. Ну, курі з'їдять. Ховайся. Ой, мої хризантемки бідненькі. Потріпані. Ну нічого. Ця вже красота. А, півні розриваються. І ця красота вже, де жовтенькі ці, що перші, ну не перші, а що ще так тільки повідкривалося, так гарні, а де це вже нема жовтої серединки. <clears throat> Хоча теж гарні, але вже скоро все. Скоро повідцвітається. І все. А це що ще цвіте в мене? Морозець де-не-де, і ото недоламані хризантеми. Так, бігти, бо там і суп побіжить. Це безхвостий. Ти будеш мені співати? Угу. Каже, отчепися від мене. Ну нічого, скоро будемо їх трохи прибирати. Так, іти, іти в хату. Прибігла я вже, картопля майже готова, зробила на самий маленький вогонь. Зараз бігенько зажарку зроблю.
Так. І хоч і роблю зажарку, і оцю додаю. Цю таку сиру додаю, а цю підсмажую трохи з часничком, щоб пахло. Моркви вистачає і свіжої, і натертої. Тому додаю і те, і те. Зайве не буде. Але треба не забувати, щоб не пересолити, бо вона солона. І ще грінок насмажую з українського хліба. Ух ти! Ух, пара. На вулиці холодно. Так, можна включати. Зараз кидаю дві хвилини і суп готовий. Аж вікна запотіли. Холодно на вулиці. О, сонечко вже виглянуло. Ну, напевно, ненадовго. О, як вікно запотіло. Зараз трошки привідкрию, поки це так. Зажарка згори. Опа, о. Так, все, бо запотіло страшне. Суп мій майже готовий. Зараз трошки кипне. Кинула трошки макаронів. Зараз ще гречку поставлю. Зварю гречку, щоб була готова. Так, зелень заховати. І грінки посмажу, і все. Гречку варю, грінки смажу і біжимо на вулицю. Ой, треба менше огонь зробити. Поки сонечко, треба щось підробити. Суп мій готовий. Вже вимкнула. Грінки насмажила вже з часником усі натерті. От часнику так блистять. І гречка вариться. Зараз гречку зварю, вимкну, вкутаю і все. І все. Їсти на сьогодні наготувала. Хай їдять. Хай їдять. Сьогодні планую зробити десерт такий, намазати вафельний тортик. Десерт дитинства. Так, щось два взяла. Зараз розмішаю гарно згущене молоко варене із маслом. І буду намазувати коржі. Давно було таке.
<laughs> Показала торта, що він аж утік із тарілки. Все, торт готовий. Згущенкою перемазала. Ось тресу. Вже тепер ще стерну. Все, тортик єсть. Торт з дитинства. Раніше такими тортами і свайби гуляли. Усі, всі свята були за такими тортами. Ну, вони були самі добріші. І зараз його намазати, то самий добрий тортик. Серега вибирає насіння. А чого пропускаєш?
Оставляю їм трохи.
Що, вже все, останній?
Чого воно?
Mm. Ой, розорався. Будемо жарити сьогодні опять. А ми вже завтра яблука обірвемо, то там на одній є трошки красних.
Можемо завтра. Сьогодні вже ні.
Да сьогодні ні, воно мокро. Дощ капотів у день ішов. Як м'яко ріжеться.
Ну, це м'яке, а то таке твердющий, блін.
Так, я трохи далі, бо щось як... Да, щас випущу, як упаде прицеп на ноги. Ось іки. Чого ви розспівалися?
Включаємо комбайн і молотим. Да, да.
Да, да, бач, який комбайн. А той горло рве. Що тут?
Мама, я
Дир-дир копать, ні, це ось батько, бачиш, молотить. Так, повипускать. Побігайте, бо тут така мокреча. Знов сьогодні вдень дощик ішов. Виходьте, повитирайте хоч лапи трохи. А? Ідіть, співуни. Виходьте. Виходь, виходь. Ось все. Хай попасуться.
Це капець. Да я кину, можна поставити додолу? Чи ти будеш бити?
Я битиму, вони його не їсти не будуть.
Да подзьобали б трохи.
Ну постав, хай дзьобають, потім поставиш опять просох.
Нате. Опа. А ну. Будете дзьобати, диви.
Ну, зараз подивимося. Хай серединка кончиться.
Все може бути. О! Гарне насіння. Ммм. Тобі на час. Насіння. Час розлузаю. Нашу прогнала? М, вже небагато. Мало посадили.
Ладно.
Ай, хвіст випав такий смішний. Запаслися курі в садку. Ще єсть. Ще одна осталась. О, такої. Випустила Софія вже всі курі. От молодець. Ну. <laughs> Доць, не всім повезло, да, не всіх випустила. Іди на грушку дам. Іди, іди грушку будеш. А тут щось насіння нема, розрізав. А, є. Пішла я ще гляну, що там робиться з огірками, якщо померзли, чи це я...
Ти бачила, що тепличку розірвало?
Ні, не бачила.
Угу.
Так тоді її знять. То щось воно там лазило. То, що ціла була.
Там не сильно знизу порвало.
Не знаю, що.
А то ти?
Да, ховалася від тебе. У тепличку залазила, щоб ти не бачив, щоб мені указання не давав.
Ти можеш.
Не заставляв <laughs> нічого робити. Так я ото ночую там у теплиці. Я не бачила.
Повезло, я те собі хату впущу, ладно.
Сьогодні впустиш?
Сьогодні впущу.
Хорошо. Да, сьогодні не дуже холодно на дворі, можна і на дворі.
Е, ну тоді ладно.
Щас піду гляну, тоді заберемо її.
Треба, щоб вона вже просохла. Що я її буду мокро зложувати там.
Ну, так тоді завтра.
Ну, вже хай стоїть, поки не висохне.
Ну, хай. Ну, все одно піду гляну, що там за гірками робиться. О, де? Дзюбають. Я, я ну сраку рве, он білий індоутці. Ідіть на вигон пасіться. Ай, наче це є, по заказу. Той там, той там, всі співають. Так, пішла я тоді гляну, що там на городі робиться. Вибирай. А я тоді пожарю ввечері. Дитина повипускала. Я думала, щоб в дворі походили, ну хай пасуться. Ха-ха-ха-ха. Все. О, все. Хто це тут гребеться? Волочить мені. Треба глянути, бо повигрібають, я й не, і не бачитиму. А де ж вона порвата, що Серега казав порвата? З цієї сторони ні. А, ось сьо. Ага, трохи надірвана. Мої які коти ховалися. Я навіть з цієї сторони не відкриваю цю тепличку, я завжди з цієї сторони піднімаю. Ой, ой. А ну що тут? Ну, да ще. Ще хто його знав, якийсь огірочок їсть. О, дивіться. Так, що глянемо далі. Що тут робиться? Воно і сухе, що він каже, мокре. Суха тепличка. Ну, нехай завтра. Може, не буде дощу, бо сьогодні у нас дощ ішов вночі. Ой, вночі. У день. А, дивіться, ще тут огірки. А, вже все, вони примерзли. І з цвітом, але ось маленький є. Можливо ж, виросте. Ну, побачимо. Та, навірно, знімемо, да й сраки не будемо морочити. Вже все одно діла з нього не буде. Крахонька. Пшениця як зазеленіла в сусідів. Вона гірчиця, дивіться, теж бринить.
Так тихо на вулиці. Да гарно. Так, трохи поопускаю. Завтра вже знімемо, хай. Хай ще постоїть, а завтра тоді, можливо, сонечко буде. Я й не знаю, на погоду не дивилася. Завтра потім зберемо. Так, щас оце, щас. Отак. О. О. Півні репетують. О, все, хай. Добрий огірок. Та все одно холодно. Ночі холодні, вдень холодно. Да вже й примерзло, так я думаю, нічого й не буде. Пасуться. Он сусіди топлять. Дим вгору. Зразу так запахло димом. Топлять люди. Ой, так гарно. Ми теж колись топили. Ну ми вуглем. Що десь? Пахне, бач, як пахне дим. Не дровами. Дровами ми розтоплювали, а потім уголь підкидали і топили. А де ти лопатку мамину заносила?
Нема.
Нема, так принеси.
Стоять. Грязні, ох і грязні, як обезьяни.